Всім доброго, доброго вечора. Вечора всім доброго, друзі. Всіх вітаю на нашому каналі. Так, сьогодні буде відео таке незвичне для нас. Ми ніколи такого не робили, але будемо пробувати, тому що ну, ну потрібно пробувати. Значить, показую, що. Дивіться, ми тут відловили, відловили рибку. Це у нас самець вильчастий флаговий міченосець. Ви подивіться, який у нього гоноподій. Ви бачите, якої довжини? Що це значить? А це значить, що він не зможе нормально запліднити самку. Е, на одному з відео в Ютубі, до речі, нашої знайомої Наталочки, це fish U A двадцять двадцять два, е, в неї такий самий міченосець самець. Що вона робила? Вона спробувала підрізати йому за допомогою гострого леза, підрізати гоноподій до потрібного розміру для того, щоб він мав змогу запліднювати самку. В неї вийшло, самець живий, здоровий, плаває, все нормально. У нас також такий самець саме є. Він красивий, дивіться, який він шикарнючий, да? Красивий, класний самець. Ми хочемо від нього також отримати потомство, але оце за цієї проблеми, це, ну, це така генетика в них, що постійно росте гоноподій. Потрібно підрізати е, його статевий орган. Е, значить, ці міченосці нам з Харкова приїхали, вони гарні, здорові, крупні, красиві. Один у нас, одна вже тут, один комплект у нас <laughs> міченосців, чи як верніше, один косяк міченосців у цьому акваріумі зараз тут перерва світла, по світлу. То вони там потихеньку паруються і розмножуються. А цей плаває чисто з такої самої самиці, як і він. Ми хочемо від них отримати таке потомство, щоб не змішувати. І от ми взяли, відловили його. Зараз підготуємо, що нам потрібно, і будемо пробувати, друзі, і ми таку саму провести операцію. Оперативне, як то кажуть, вмішательство, щоб спробувати його реабілітувати перед дівчатами, <laughs> щоб він мав змогу гарно розмножуватися. Зараз ми підготуємо те, що нам потрібно, і переключимося. Друзі, дивіться, підготували ми, значить, що ми взяли? Ну, по-любому для дезінфекції. Для дезінфекції, щоб протерти те саме лезо. Зараз ми беремо ватний тампончик. Так. Це для нас, я ще раз кажу, це перший досвід. А, пахне, він у нас не тільки буде до дівчат спритний, а ще й пахучий. Протираємо по-любому лезо. Лезо беремо нове.
Щоб гарно з першого разу це все зробити. Протираємо гарно, дуже гарно. Так, ложимо. Тут у нас підсачка вже теж підготовлена. Обов'язково руки. Так. Карточку, якої ми, на якій ми будемо це проводити, щоб його покласти. Оп, отут поверхню нашу, на якій буде <laughs> лежати карточка. Так. Отак. О, так. Тепер беремо нашого хлопчика. Переливаємо ще зараз ми його сюди в підсачку. Мабуть, ми знаєте, як зробимо? Щоб він у нас ніде не випав. Мабуть, ми покладемо отак підсачку на всякий випадок. Сюди карточку. І будемо вже, щоб він уже зафіксований у нас був, бо ще як стрибане і десь випаде. Зараз ми його беремо, переливаємо, і я його принесу, покажу. Так, приніс. Перекладаємо його на так званий операційну. <laughs> Зараз він трошки заспокоїться. А щоб він швидше заспокоївся, можна йому накрити очі. Оп. Бачите, що робить? Ви бачите? Дивіться, отаким чином. Просто взяли і притримали. Ну, процес підрізки я вам показувати не буду. А вже покажу, як він буде після операції. Все, пацієнт. Оп-оп, тихенько, тихенько, тихенько. Пацієнт повертається в свою стихію. Зараз подивимось. Переливаємо зараз в ту ємність, в якій він був. І я покажу. А тепер дивіться, друзі. Підрізали. Він себе гарно почуває. Все добре, все чітко, живий, активний. Я думаю, я думаю, це йому допоможе. Хоча дуже багато думок з цього приводу, що і не допоможе, і, коротше, риба вже не розмножуватиметься. Ну, подивимось, як то кажуть, ми нічого не втратили. Подивимося, що з цього вийде. Зараз ми його випустимо до, у свою ж, як то, своє середовище і подивимось, як він буде себе в акваріумі. Звісно, він буде зараз злякано себе почувати, тому що Тому що він після операції, операція складна, операція для нього, я думаю, болюча. Ну, ми її зробили максимально правильно, максимально вірно. Так що випускаємо зараз його у рідну стихію. Так, дивіться, це самочка. Самець десь поки що заховався. Але де? Ага, бачу. Он під річкою стоїть. Бачите? Вдалечині стоїть під річкою. Поки що трошки він відійде. Я думаю, тут все буде добре, все в нього вийде. Рибасики під'їдають. Самі можете бачити. До речі, потрібно терміново гавайську піцилію десь шукати. Самець постарішав, самець втратив можливість до розмноження, потрібно знайти гавайську піцилію. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто може знає, де взяти, у кого може є з вас глядачів, підписників. Дивіться, ам'яки розігнали всіх. Ну, друзі, всім дякую, що додивилися відео до кінця. Я думаю, у нас все вийде з меченосцем, що ми його полікували, і він буде тепер парень хоч куди. Тому що у нього, дивіться, яка у нього дівка. Ух, красиво. Ну, він заховався, він зляканий, звісно ж. Отам он стоїть. Зверху, бачите, да, далечині. Нічого, він зараз припливе. Відійде. Трошки стресує. Але самі можете бачити, який він, ух, красень. Нічого, все буде добре в нього. Так що, друзяки, всім дякую, підписочка, перегляд обов'язковий. На все добре, друзі. О, він уже до своєї дівчинки. Дівчинка його зустріла. Всім до побачення, друзяки.